Проїжджаючи в тернопільському тролейбусі, я побачив афішу, що йде акція, яка триває до 15 листопада, про збір коштів для онкохворих дітей. Зразу переписав телефон, зв'язався з контактним лицем, взнав деталі. На другий день після того, як я знав деталі, я пішов в пункт тернопільське переливання крові, взявши з собою документи, паспорт, щоб посвідчити особу. Перед цим нічого жирного не їв, ніякого алкоголю, ніякого тютюну. Прийшов в реєстратуру зареєструватись про збір крові, але побачивши мою прописку, що в мене прописка Львівської області, львівська прописка, мені сказали, що з 1 жовтня діє нововведення, яке забороняє громадянам України, які мають іншу прописку, крім тернопільської, точніше не мають тернопільської прописки, здавати кров в Тернополі. І оскільки я не зміг пред'явити ніяких документів, які посвідчували мою тернопільську прописку, крові здати я не міг. Хоча я вже проживаю 6 років в Тернополі, працюю тут, вчився тут, але дітям так допомогти і